Як функціонує медична система Львівщини. Маємо в студії керівника департаменту обласного департаменту з питань охорони здоров'я Ореста Чемериса. Саме у нього розпитаємо, як лікарні переживають цей найважчий період. Пане Оресте, слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо вам, що знайшли можливість до нас за таких умов доєднатися. Слава Богу, немає вже повітряної тривоги, є можливість пересуватися. Яка ситуація у лікарнях, розуміючи, що світла немає практично ніхто?
Знову ж таки, практично більша частина області зараз знаходиться без електропостачання. З моменту, коли була вимкнута електроенергія, усі стаціонарні заклади охорони здоров'я перейшли на роботу з допомогою резервних джерел живлення. Тобто усі стаціонари, зокрема в частині забезпечення електропостачання альтернативними джерелами реанімаційних відділень, хірургічних блоків, фактично та частина лікарні, яка забезпечує життєдіяльність і дає можливість підтримувати параметри життєдіяльності усіх важких пацієнтів, вони станом на сьогодні заживлені. Резерви дизеля є в достатній кількості. Знову ж таки, уроки, які ми пережили місяць тому, і ми фактично моніторимо ситуацію, і кожен керівник закладу охорони здоров'я абсолютно свідомий того, що в будь-який момент заклад має бути готовий прийти на дизель-генератор. І знову ж таки, кожен розуміє, що робота і тривалість перебування на резервному джерелі живлення також є нечітко визначеною, тому ми на станом на сьогодні готові. І фактично екстрена медична допомога працює в звичайному режимі. В перших моментах після нанесених ударів на Львівщині були проблеми з електрозв'язком, але з інформацією екстрена медична допомога, диспетчерська працює, виклики на 103 ми приймаємо, і пацієнтів, ті, хто потребує невідкладної допомоги, звичайно, госпіталізуються у ургентні наші заклади.
Ми так розуміємо, що ця інформація стосується усіх медичних закладів, бо у нас зазвичай більша увага приділяється закладам охорони здоров'я, які розміщені на території Львівської громади, але це стосується і тих закладів, які розміщені і в інших.
Так, це говорить, так, це стосується усіх закладів в межах області, всі стаціонарні заклади для того, щоб працювати, для того, щоб контрактувати з Національною службою здоров'я, вони зобов'язані мати альтернативні джерела живлення, і усі джерела живлення є справними, відповідно, вони мають можливість у разі виникнення надзвичайної ситуації працювати.
Я, користуючись нагодою, мушу запитати це запитання. Коли триває операція і відбувається вимкнення електроенергії, наскільки швидко ви можете перемкнути лікарню, медичний заклад, не ви особисто, а керівництво закладу на резервне живлення?
Станом на сьогодні всі заклади забезпечені такими джерелами живлення, перемикання яких здійснюється автоматично. Фактично, це буквально мить, коли зникає електропостачання з основного джерела, заклад автоматично перемикається на альтернативні джерела.
Так, ну і власне не тільки з початком цієї повномасштабної російської агресії, з початком ударів по інфраструктурі, до цього ми теж переживали велику кризу, це була криза коронавірусу, тобто медична система вже певний час працює, можна сказати, просто на межі. Чи вдалося адаптуватися вже до цих ситуацій, так? І чи відчувають лікарі, ну, втому, скажімо так, від такого навантаження?
Наші медики найкращі, звичайно, що вони роблять все ж кожен на своєму місці, все, що від них залежить. Так, 2,5 роки ми жили з пандемією, тепер настала війна, але абсолютно система охорони здоров'я, в тому числі, як би це не звучало, завдяки ковіду мали можливість ми підготувати абсолютно до тих викликів, які пов'язані тепер з повномасштабною війною. Тому ми всі готові, абсолютно медики розуміють ті виклики, які стоять перед нами. Ми недавно пройшли чергову хвилю коронавірусної хвороби, зараз ми спостерігаємо ріст захворюваності, зокрема на грип, але та кількість пацієнтів є такою, що ми абсолютно можемо якісно надати медичну допомогу і не лише тим, хто хворіє на гострі респіраторні захворювання, а також і тим особам, які є евакуйовані з тих регіонів, які близькі або безпосередньо потерпають від військових дій, а також інших континентів. Всі виклики, які стоять перед системою, ми абсолютно реагуємо і ми готові забезпечити. Ми абсолютно маємо свідоме розуміння, що ми є тиловий район і ми в тилу маємо дати впевненість тим регіонам, які ближче до фронту, що тут їм можуть надати якісну медичну допомогу.
Також ми стикнулися з проблемою, можливою проблемою нестачі певних препаратів чи ліків. Розуміємо, що багато потужностей, які виробляли ліки в Україні, вони зараз або не можуть працювати, або просто поруйновані. Як з доставкою цих ліків з-за кордону і, можливо, є якісь препарати, по яким серйозний дефіцит, зокрема ті, від яких залежне життя.
Ну ж таки, коли ми говоримо про логістику, дещо були певні труднощі в перші місяці війни, станом на сьогодні абсолютно проблем з логістикою немає. Препарати, медикаменти абсолютно забезпечує Міністерство охорони здоров'я, відповідно визначаючи логістику до усіх регіонів. Також ми, як абсолютно як департамент і як розуміючи ту ситуацію і ті виклики, надзвичайні умови, які ми працюємо, прокомунікували з кожним закладом охорони здоров'я, кожен керівник, відповідно, має певні резерви, відповідно, і має бути готовий і готовий до реагування в разі виникнення надзвичайної ситуації.
А ви вже згадали про готовність медичних закладів до того, аби лікувати і наше населення, і тих людей, які змушені втікати з районів, де ведуться дуже активні бойові дії. Але ми розуміємо, що ворог не втомлюється, і сьогоднішній приклад це вкотре доводить. І тут можемо очікувати на нову хвилю внутрішньо переміщених осіб, особливо на зимовий період, коли буде там набагато критичніше, ніж, сподіваємося, так тут. Наскільки медична система Львівщини готова прийняти такий наплив людей, бо розуміємо, що це люди, які в більшості будуть потребувати також і медичної допомоги, і особливо психологічної підтримки.
Так, ми готові. Ми фактично, розуміючи цю ситуацію ще й літом, коли ми ще абсолютно, нам здавалося, що до зими ще далеко, але ми розуміли, що з настанням зими і осіннього періоду, і зимового періоду, з настанням холодів, і розуміли ті виклики, якими перед якими стоїть країна, і бачачи ті характер пошкоджень в інших регіонах, що все-таки в цей період ми очікуємо збільшення кількості вимушено переміщених осіб. Станом на сьогодні більше ніж 33 тисячі вимушено переміщених осіб ми вже пролікували в своїх стаціонарах, більше 8 тисяч дітей. Відповідно, ми готові і в разі такої необхідності, звичайно, що будемо надавати допомогу, медичну допомогу всім, хто її потребуватиме.
Ви знаєте, коли ми спілкувалися у цій студії минулого тижня буквально із керівником хірургії Львівського медичного об'єднання першого Гнатом Геричем і запитували його, наскільки лікарям тепер стало легше, бо перші місяці, квітень, березень, вони були дуже важкими, то він сказав, що зараз ще важче, ніж було на початку, бо треба лікувати і внутрішньопереміщених, і військових. Так от ситуація щодо військовослужбовців, яка вона із лікуванням, бо розуміємо, що зараз дуже активні бої ведуться, особливо на Донецькому, Луганському напрямку, і ми чуємо щоденно в центрі, перебуваючи, скільки швидких приїжджає, яка там ситуація?
Знову ж таки, ми тісно працюємо з нашим військово-медичним клінічним центром. Всі завдання, які вони до нас доносять, ми виконуємо і будемо реагувати на всі виклики і, знову ж таки, всі доручення, які будуть стояти перед нами, ми їх виконаємо.
Ну, ми дуже часто чуємо про наші потреби на фронті. Ми часто звертаємося і чуємо ці звернення до міжнародної спільноти про допомогу, власне, в закритті неба, у зброї і тому подібних речах. Але не чуємо звернень про те медичне обладнання або ті препарати, ті медикаменти, які потрібні нашій системі, адже ми стикнулися не просто з хворими, так? Ми стикнулися з тими ситуаціями, в яких більшість цивільних лікарів ніколи не перебувало, це велика кількість поранених. І ми розуміємо, що потрібно багато іншого нового обладнання. Як з цим? Чи справді такі заклики є, або ми просто про них не чуємо?
Знову ж таки, спочатку ковід, а тепер повномасштабна війна, завдяки спільній роботі і фактично Міністерства охорони здоров'я, яке координує цю діяльність в частині комунікації з міжнародними донорами, вдалося забезпечити заклади охорони здоров'я, я говорю безпосередньо про Львівщину, оновити матеріально-технічну базу, забезпечити новим сучасним діагностичним обладнанням. І точно зараз не доводиться говорити про те, що наші ключові медичні установи мають якусь Необхідність додаткового медичного обладнання. Абсолютно ми готові. У нас є достатньо хороша матеріально-технічна база, яка повноцінно оновлена, і ми, знову ж таки, у нас немає підстав говорити про те, що ми чогось не маємо. От, окрім того, якщо ми говоримо про забезпечення медикаментами, також хочу сказати, що ключові медикаменти, ключовий резерв, який необхідний в разі виникнення будь-якої надзвичайної ситуації, яка може пов'язана бути з багатьма чинниками, ми готові, ми як департамент робимо моніторингові виїзди, інспектуємо, відпрацьовуємо певні ситуації, проводимо певні симуляційні навчання. Так, нехай це краще буде навчання і краще це ніколи, нехай ми не застосовуємо в реальному житті, але кожен медичний працівник точно має мати розуміння, як він має діяти в тій чи іншій ситуації.
Ми в останні 2 тижні дуже часто чуємо про два великих реабілітаційних центри, які мають з'явитися на Львівщині. Перший – це Unbroken, який вже почав частково свою роботу, і інший – це Superhuman, який має розпочати свою роботу і реабілітовувати військовослужбовців, які, на жаль, отримали поранення під час воєнних дій. І буквально на цьому тижні Андрій Данилко реалізував з Rolls-Royce Фредді Меркурі, за який виручили, перепрошую, 11 мільйонів гривень. І ці кошти мали би бути передані на реабілітаційний центр Superhuman. Яка там ситуація, в якому напрямку рухається питання із цим центром?
Знову ж таки, два реабілітаційних центри потужні мають запрацювати на Львівщині. Знову ж таки, ми повторюємо, ми як телерегіон, ми маємо забезпечити повний спектр надання медичної допомоги. І, звичайно, що ключовий напрямок – це є реабілітація, це є реконструктивна хірургія, відновна хірургія і протезування. Це фактично ті виклики і ті речі, з якими нам, на жаль, доведеться жити ще багато років. Я думаю, що кілька десятків років. Тому станом на сьогодні йде становлення абсолютно тих обидвох центрів. І якщо ми говоримо про центр Superhumans, то буквально найближчими днями, відповідно, будуть стартувати вже певні будівельні роботи. І маємо сподівання, що у ті терміни, які фонд декларує, а це початок весна 2023 року, ми частина центру запрацює, і ми будемо мати можливість повноцінно давати реабілітаційну допомогу, відновну допомогу, в тому числі в частині і психологічної підтримки, і в частині забезпечення і відновлення становлення психічного здоров'я.
А щодо центру Unbroken?
Unbroken <coughs> центр саме сьогодні працює, починає також роботу, відповідно, на базі центру вже здійснюється реабілітація пацієнтів, відповідно, було кілька пацієнтів, яким вже починають здійснювати протезування. Відповідно, це центри, які починають свою роботу, але я думаю, що фактично їхня потужність лише на старті, а максимально не запрацюють найближчим часом.
Та, ну і військові дії привнесли в наше життя нове ще одне поняття, яке не було характерним для цивільних, це так званий ПТСР у цивільних. Так? Ми повинні розуміти, що тепер бойову травму або психологічну бойову травму отримують і цивільні також. Ви вже згадали про психологічну, моральну допомогу, це з одного боку, а з другого боку ті лікарі, які от стикаються з людьми, які виїздять з районів бойових дій, повинні зреагувати яким чином? Тобто, чи налагоджена ця система, коли лікар, який лікує від основного захворювання, розуміє, що людині потрібна і психологічна допомога?
Так, звичайно, ми над цим працюємо, і ми особливо зараз розуміємо, наскільки важливо збудувати повноцінну і правильно функціонуючу систему ментального здоров'я. Фактично, ці медичні працівники з перших днів, коли вони безпосередньо зустрічаються з пацієнтами, які вимушено переміщені, які потребують, цивільні особи, які потерпіли від наслідків війни, то окрім медичної допомоги на базі ключових закладів, з яких сконцентровані такі пацієнти, звичайно, що працюють з ними психологи, тому що практично їм усім потрібна психологічна допомога, і ми розуміємо, що це є певний етап, коли вони знаходяться на стаціонарному лікуванні, але після стаціонарного лікування буде продовжуватися амбулаторне, і, як правило, ці пацієнти будуть потребувати тривалого супроводу, тому станом на сьогодні це один з пріоритетів роботи, зокрема, системи, галузі, для того, щоб лікар фактично з первинної ланки мав можливість розпізнати такого пацієнта, мав можливість вчасно скерувати пацієнта до спеціалістів для того, знову ж таки, щоб попередити важкі наслідки, тому що ми живемо в період війни, і справді ці емоції і ці наслідки війни переживають не лише військові, а цивільні люди. Фактично навіть ситуація сьогодні абсолютно є критичною, вона є стресовою, тому, звичайно, що чим більше таких буде ситуацій, тим більше людей, безпосередньо цивільних, будуть її відчувати. Знову ж таки, коли ми говоримо про Львівщину, все таки як тиловий регіон, а коли ми говоримо про населення, яке близько до війни, фактично, коли тижнями або місяцями не виходять з укриттів, коли вони фактично потерпають від відсутності сонячного проміння, коли вони не мають можливість вийти на вулицю чи банально забезпечити ті речі, до яких ми звикли, звичайно, воно без наслідків не обійдеться.
Продовжуючи тему психологічної і психоемоційної реабілітації, Ми планували поговорити трохи детальніше про цей проект. Якось при нагоді ще більше поговоримо. Всесвітня організація охорони здоров'я разом із Міністерством охорони здоров'я України запустили спеціальний проект. Називається він «Скажи чесно, ти як?». І до цього проекту долучилися відомі і зірки сцени, і телеведучі. Зокрема, вже в цьому проекті взяли участь і співачка Роксолана, і Злата Огнєвіч, і Казка, і Юрій Горбунов, і наша землячка Соломія Вітвіцька, які знімають короткі ролики до хвилини, де пояснюють, як вони зустріли війну, їхні рефлексії на війну. І головне, друга частина дуже важлива цього ролика, як можна самому собі допомогти психологічно і психоемоційно. Вони показують абсолютно легкі вправи фізичні, які допомагають людині себе взяти у руки, адаптуватися і призвичаїтися максимально до тих умов, в яких людина опинилася. Ще раз нагадаємо, цей проект називається «Скажи чесно, ти як?». І у нас є остання учасниця цього проекту, це співачка Світлана Тарабарова, яка знялася у цьому ролику, і ми маємо можливість його зараз подивитися. Давайте глянемо, а потім ще повернемося до розмови у студії.
Скажи чесно, як ти?
О Боже, я обіцяла собі не плакати. Важко. Я втомлена. Я починаю закриватися. Я не вивожу. Мені важко. Єдине, що рятує – музика, моя сім'я, мої діти. Коли мені важко, я прибираю. Тому в нашому будинку останнім часом дуже чисто. Приготуйся ходити по колу. Сфокусуйся на своїх кроках і диханні. Обери заспокійливу мантру і повторюй її вголос або подумки. Наприклад, я приїхав, я вдома, я тут, я вільний, я живий, все добре, я в безпеці.
Додай цю техніку в свою аптечку самодопомоги. Більше тут.
Нагадаємо, що це спеціальний проект Міністерства охорони здоров'я України спільно із Всесвітньою організацією охорони здоров'я, де вони в таких от коротких роликах за участі українських зірок, шоу-бізнесу і телебачення розказують, як можна самому собі зарадити елементарними фізичними вправами і допомогти психоемоційній стійкості. Проект називається «Скажи чесно, ти як?». Пане Оресте, скажіть чесно, ви як?
Добре.
Насправді, абсолютно проект є дуже хороший, і ті речі, на які ви акцентували, вони є визначальними, коли людина, яка живе в стресі, яка має певні переживання, повинна самоорганізуватись, вона повинна фактично взяти себе, так як ми просто говоримо, взяти себе в руки і правильно налаштуватись. Тому проект є надзвичайно актуальний, знову ж таки, ряд тренерів вже готові працювати на Львівщині, вони наступного тижня будуть виїжджати по певних територіях, працювати в громадах. Особливо найбільш задіяними будуть лікарі первинної медичної допомоги, тому що саме на лікарів первинної медичної допомоги якраз буде лягати найбільше навантаження, тому що вони безпосередньо будуть першими зустрічати таких людей, які можуть мати різні постстресові наслідки.
Це ви зараз почали розповідати про пункти медико-психологічної допомоги в громадах, як вони функціонують.
Так, зокрема, це один з проєктів Львівської обласної військової адміністрації, зокрема, є таким проєктом, як «Почуй лікаря», коли фактично волонтери спільно з медичними працівниками, спільно з волонтерами, спільно з тренерами виїжджають в громади, відповідно вчать людей на місцях, як їм працювати з такими людьми, тому що насправді виклики є перед нами великими, і більше того, ми розуміємо, що насправді частина людей сьогоднішнього дня десь до кінця не розуміє, наскільки це актуально, але з кожним виїздом, з кожною початком роботи таких пунктів, фактично реабілітації, пунктів чи центрів надання медичної допомоги, ми розуміємо, що їх актуальність є вкрай зараз вирішальною, тому ми акцентуємо на тому увагу і фактично уся робота і усі бажаючі, які готові працювати і готові саме встановлювати систему психічного здоров'я, налагоджувати, ми вітаємо і абсолютно підтримуємо.
Ну, це надзвичайно важливо, тому що система лікування військових від таких травм, вона розроблена у світі, в розвинених країнах, де тривали війни, але з таким напливом травми психологічної в цивільних ще ніхто не стикався, тому тут ми теж змушені бути першими і, я думаю, успішними. Але слід не забувати про одну річ, яку ми вже згадували трошки по ефіру, так, в кількох місцях ми говорили про коронавірус, а з другого боку ми говорили про епідемію грипу. Тим паче є такі ситуації зараз, коли коронавірус може накладатися на грип А, це перше. Друге, люди змушені перебувати в укриттях під час довгих повітряних тривог. Сьогодні це було понад 3,5 години, це замкнуте приміщення, може зрости кількість таких людей. І третє, це коли удари по інфраструктурі продовжаться і не буде тепла, і буде людям холодно. Так? Тобто, знову ж таки, розвиток оцих респіраторних захворювань, як з цим ситуація от в комплексі?
Абсолютно всі речі, які ви перечислили, вони абсолютно є актуальними. Ми розуміємо, що ці виклики, відсутність удару по критичній інфраструктурі, вони безпосередньо впливають і на здоров'я населення. Станом на сьогодні ми констатуємо, що ситуація з коронавірусною хворобою у нас стабілізувалась, навіть ми відзначали протягом кількох останніх тижнів з тенденції до зниження кількості виявлених випадків, а також кількості людей, які знаходяться на стаціонарному лікуванні. На сьогодні це лише 179 осіб. Проте ми паралельно почали спостерігати тенденцію до збільшення кількості захворілих на грип, зокрема, найбільше пацієнтів з ознаками гострої респіраторної вірусної інфекції, в тому числі грип, знаходиться в Львівській обласній інфекційній лікарні. Це понад 190 осіб, а з них більше 75 – це діти. Тому ми вкотре закликаємо усіх, що єдиним ефективним методом – це вакцинуватись. А це коли ми говоримо і про коронавірусну хворобу, і це коли ми говоримо в частині профілактики захворювання на грип, тому що якщо протягом останніх 2 років ми фактично не фіксували випадків грипу, то станом на сьогодні це 73 ПЛР підтверджених випадки грипу. Тобто насправді гострі респіраторні захворювання є. Зараз ми увійшли в сезон осінньо-зимовий. Знову ж таки, ми розуміємо, що на нас чекають важкі часи в частині пошкоджень інфраструктури і забезпеченні елементарних умов, до яких ми звикли, тому ми маємо себе абсолютно берегти і маємо пам'ятати про це.
Ви знаєте, ми сьогоднішній ефір починали із того, що українці незламні із трьох причин, і одна із цих причин абсолютно на поверхні лежала після масованого ракетного обстрілу, коли українці почали писати: «Ні, у мене немає світла, в мене є темрява, в мене просто щось є». Ми бажаємо лікарням, аби вони були у світлі. Тим паче, наші медики кожного дня доводять, що вони герої, такі ж герої, як і військовослужбовці, як надзвичайники, як енергетики. І сьогоднішня інформація про те, що в Львівській обласній клінічній лікарні «Охматдит» провели унікальну операцію, коли 17-річній дівчинці відкоригували носа завдяки кісті з іншої частини тіла. І це унікальна операція, яка проведена у часі війни. Це ще раз свідчить про те, що українські медики можуть навчати медиків з інших країн світу і слугувати прикладом, як наші військовослужбовці військовослужбовцям країн НАТО. Ми вам дякуємо за розмову, бажаємо вам спокійної максимально ночі і нехай лікарні Львова будуть зі світлом і з меншої кількості пацієнтів.
Дякую вам.
Орест Чемерис, директор департаменту з питань охорони здоров'я Львівської обласної військової адміністрації.